Всім привіт! Всіх вітаю з кінцем медвежого ринку. Всіх вітаю з біткоїном практично по сто тисяч. Сьогодні вранці він був дев'яносто дев'ять сто дев'яносто дев'ять двісті. Ринок нарешті ожив, і з ринка нарешті в монетах можна забирати нормальні гроші. Конкретно в монетах. Ринок можна було монетизувати весь цей медвежий час неприємний, але це було не так класно, не так весело, не так легко, як це відбувається зараз, як це відбувається останніх декілька місяців. Недавно буквально історія, хлопець купляв щиткоїни на двадцять тисяч доларів, по п'ятдесят доларів щиток, фіксував сто тисячу іксів і в ітозі з двадцяти тисяч доларів зробив сто сорок. двадцять вивів, сто вісімнадцять, сто двадцять залишив. По суті, life change максимальний вже на ринку. Гроші сипляться нереальними об'ємами. Да і слава Богу. Що я вам хотів сказати? Перше, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал, тут десь буде кю ар-код. Другий момент. В цьому відео покажу, чим закінчився медвежий ринок, що стало, скажімо так, точкою його розвороту з медвежого в бичий. Я це показував в телеграм-каналі, але я впевнений, що багато хто на то, можливо, не звертав увагу. Другий момент, я покажу монету, яка дасть на цьому бичому ринку більше тисячі відсотків. Я предполагаю, що це буде тисяча двісті, тисяча триста відсотків на монеті. Дивимося відео, все впереді, дай Боже, всі заробимо. Все, гарного перегляду. Почнемо з таких невеличких підсумків медвежого ринку. Я покажу декілька ідей, які я публікував на медвежому ринку, і покажу, що вони зараз себе уявляють, щоб було розуміння взагалі, чим закінчується медвежий ринок. Давайте спершу переглянемо ю ес ті домінанц-, домінацію. Дивіться, що я тут писав. Я показував ось такий графік, який демонстрував те, що ось ми б'ємось в умовних прям шість тридцять чотири відсотка, і після цього йдемо на графіки Market Cap ю ес ті Dominance вниз, що означає, що ринок буде рости. В цілому, ось я показав, зробив таку картинку, купляємо тут біля зони там шість тридцять чотири, купляємо на виході з, е, цього каналу і потім продаємо тут і тікаємо. Що у нас відбувається, получається, далі на графіку? Ми бачимо, що вдарився графік в шість тридцять чотири, ось бачимо закол, і пішло це все діло вниз. І коли дойде сюди, бичий ринок з велику-, з великою долею ймовірності закінчиться. Тому в цілому поки що у нас є ще шанси заробити. Хто думає, що вже все, пізно, все пропало, вже купувати пізно, а й нічого не заробили, ви помиляєтесь, час ще є. Да, ми можемо тут ще відскакувати наверх там, до умовних п'яти відсотків, чотирьох, але я вас запевняю, це не буде щось дуже значне. Це буде корекція біткоїна разом з альткоїнами, але лише для того, щоб перелити ліквідність з біткоїна в альткоїни, в ефір в тому числі. Я не думаю, що ефір не обновить А Т Х на цьому бичому ринку. Скоріш за все, він оновить А Т Х, Він не дасть тисячу відсотків, але по-любому, е, буде переливатись. Давайте пере-, подивимось далі, що я давав тут по ідеям. В загальному можемо подивитися, до прикладу, бум, який мені заблокували. Там, до прикладу, практично ідеально давали, я ось тут, грубо кажучи, можна було війти і от там тридцять відсотків забрати. Потім я по-, по-, показував, що буде корекція зверху, так і сталося. Сталася корекція, прямо, ну, грубо кажучи, туди, куди показував. Тут було фінал корекції. Потім ми пішли звідси там знизу, ми пішли до верху, так як показав завчасно стрілкою, плюс вісімдесят відсотків. Там далі вже вихід, і зараз, в принципі, непогана, можливо, ціна для того, щоб піти в монету, але в цілому, коли монета вийшла з каналу потенційного, в якому можна було наторгувати і заробити, вона мені стає вже, як правило, менш, менш цікава. Того, що бум, чесно, я навіть не знаю, що це за монета. Я просто побачив гарний графік, на якому можна заробити, і все. Хто вміє з цим працювати, той працює там. До прикладу, ідея по еф ті екс. Я показав, що він там ще трошки потусується, бамс-бамс, вийшов, плюс, е, получається, якщо не помиляюсь, після виходу, е, сто шістдесят відсотків. Дивіться, от він чітко достав туди, куди я показав завчасно, три сорок два. В цілому на цьому теж можна було гарно заробити. Там арбітрум, е, після закріплення вище, вище рівня нуль шістдесят два, там дає можливість заробити. Зараз тримаю по ньому лонг, там близько двохсот відсотків в цілому, але лонг з плечами. І продовжую утримувати. Я думаю, що в цілому можна буде відфікс-, відфіксуватись там один двадцять два, один п'ятдесят вісім, там два одинадцять. Е, Думаю, теж вийде гарно достатньо заробити. По кор там ще нічого особливого не відбувається, так і, в принципі, от як я малював, так і сталося. Вибило, зараз там трошки, я думаю, потусується, можливо, ще якісь невеличкі закольчики, дасть там триста п'ятдесят відсотків цих самих. Але це, опять же, не тисяча відсотків, про які я казав раніше. Ну і Blur, е, також зараз вийшов, але в цілому поки що він мене не, не, не дуже сильно цікавить. Чисто думав, що, можливо, трошки раніше вийде, довго він тусується там. Е, ну і давав там ще ідеї були, е, по суї в мене. Ось, давав його купувати по середній ціні там вісімдесят два цента. Зараз, е, прибуток, м, більше трьохсот відсотків. І в цілому, я думаю, що ми ще дамо, е, декілька відсотків. Е, я думаю, що по чотири, по п'ять доларів можна буде його відфіксувати. Зараз купувати вже для мене пізно, того що, ну, і вибачаюсь, купував по вісімдесят центів. Але в цілому, в цілому виглядає монета дуже булран. До речі, ось я вам ще хотів би показати те, що я писав шостого серпня. Це шостого серпня я писав про те, що ринок скоро почне рости. Якщо ми перейдемо на біткоін і подивимось, що відбувалося шостого серпня, е, це виходить ціна п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Після п'ятдесяти п'яти тисяч доларів він вже, грубо кажучи, там один раз ще тестував цей рівень, але в цілому вже почав свій рух нагору, там вісімдесят відсотків на біткоїні. І в цілому я дуже багато в телеграм-каналі писав про те, що пріоритетно завжди віддавайте пріоритет біткоїну, поки коли ринок десь на дні. Альти потрібно купувати тоді, коли біткоін вже дуже значно виріс, вже помножився, В даному випадку, я думаю, що це буде для початку там десь сто одинадцять тисяч, потім там вторично вже буде сто сорок — сто шістдесят тисяч. Оце буде, скажімо так, булран для альткоїнів. Но поки ми не бачимо там сто одинадцять, ста вісьми тисяч, ста сорока, ста шістдесяти тисяч, я не думаю, що буде щось там цікаве на альткоїнах. Реально не робіть туди значного акценту. Біткоін росте, біткоін ліквідний, біткоін менше коректується на якихось корекціях всього ринку. Робіть пріоритет поки що на біткоін. Да, там ефір ось зараз щось рухається, чесно, я навіть сьогодні його не дивився, але в цілому поки що, поки там біткоін менше ста тисяч, менше там ста п'яти тисяч доларів, я думаю, не варто робити акцент на альткоїни, притом значний, по-любому. От у мене теж є якісь альтпозиції, але на біток пріоритет, поки він не вдариться в розподілення. Більше всього грошей в біткоїні конкретно. Ну і як обіцяв, покажу вам монету на тисячу сто відсотків. Що це за монета? Це монета ноткоїна. Чому ноткоїна? Це зараз скажуть, ти що, прикалуєшся, ноткоін, тапалка. Але це хід медвежого ринку, будемо справедливі. Я куди би не пішов на медвежому ринку, там, в, чи в зал, чи в ресторан, де би я не був, люди тапали ноткоін. І я не думаю, що його вшатають і все. І там у команди багато грошей. Вони перші, хто прийшли на ринок з такою ідеєю і в цілому дуже класно її закрили. Я не думаю, що вони там просто пропили ті всі гроші і все. Я впевнений, що у них ще є грандіозні якісь плани на неї. Я думаю, що люди, які отримали умовно дроп там чотириста-шістсот доларів, вони ще в цілому можуть побачити спокійно там тисячу п'ятсот, дві, три тисячі доларів там з тих п'ятсот. Тому дуже-дуже реально побачити ноткоін там майже по десять центів, вісім центів, дев'ять центів. Але я думаю, це дуже реально на цьому бичому ринку. Що я сам буду робити? Я буду накопичувати монету ноткоін, ви, получається, з віце до там нуль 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 п'ятдесят п'ять, нехай буде. Це все я буду відкуповувати. От. І коли монета буде там, умовно, тут, тут, я буду продавати вісімдесят відсотків. Потім, умовно, вона знову коректується, і знову там, от в цій зоні я знову накопичую. Потім знову в цій зоні продаю. Якщо ми виходимо вище одного цента, то я набираю фул позицію і тягну це все діло як мінімум до двох центів. Якщо тягну я її до двох центів, то там, виходить, знову закриваю сімдесят-вісімдесят відсотків позиції і чекаю відката. Скоріше за все, може бути щось подібне. Тут знову, якщо що, буду набирати позицію, вертатися в монету. Скоріше за все, тут у мене там буде сімдесят відсотків знову позиції. Тут, якщо впаде сюди, то там сто відсотків позиції. І потім знову ріст, і, скоріш за все, пробой, і, скоріш за все, намалюють нам десять центів за монету. Це тисяча триста відсотків з, грубо кажучи, ось цих е, зараз зон. Я не думаю, що вона зараз так просто от вилетить.
Це мало дуже ймовірно. Час на ринку є, ринок нікуди не спішить. Я думаю, що навіть от якщо зараз вона почне рух до ось цих зон, то, ну, то так, потім ось так, потім знову ось так. два, три, чотири місяці, нікуди не спішіть. Але обов'язково працюйте. Хто не працює, хто там просто купує, аби купити, або там умовно ви зараз дивитеся відео, думаєте, ай, бред, це такого не буде. Потім бачите, монета виросла там умовно сюди, він такий, ой, походу той чувак з Ютуба був правий, треба її срочно купляти, а я в цей момент буду продавати, і ви купуєте, і ви отримуєте корекцію достатньо, мені кажеться, значну по лінійці. Що у нас виходить? У нас виходить, ну, там п'ятдесят відсотків плюс-мінус. Ви такі, ви з просадкою п'ятдесят відсотків, там, не дай Бог, тридцять-сорок відсотків фіксуєте збитку і все. І далі думаєте, ой, той дурачок з Ютуба все-таки там мене обманув. А я вас не обманював, я казав, що тут я буду закриватись позицію. І потім там знову її набирати, щоб продати її по десять центів. Це от моя ідея на тисячу триста відсотків. Я впевнений в ній достатньо сильно, але важливо, завжди юзайте ер ем. Без нього нічого не буде на цьому ринку. Ви нічого не заробите. Навіть якщо ви заробите якусь дуже значну суму, без ризик менеджменту ви все втратите рано чи пізно. Навіть якщо ви починаєте за сто доларів, у вас буде сто тисяч доларів, гроші – це наркотик. Дуже жорсткий. Якщо у вас буде сто тисяч доларів, ви будете хотіти мільйон. Вам ніколи не буде хватати грошей. Мільйонеру не хватає його мільйонів, йому потрібні ще. Там людині з зарплатою двісті доларів не хватає його двісті доларів, йому хоча б потрібно там хоча б чотириста. Всім постійно потрібно мінімум там ікс два, ікс три. Тому не думайте, що якщо ви там зробите якусь значну суму, то щось з цього ні. Ви продовжите так само, і рано чи пізно, без ризик менеджменту ви все втратите. Тому немає ніякого сенсу працювати зі старту неправильно. Якщо ні, то буде печаль. До, до прикладу, якщо монета впаде там нижче рівня трьох нулів п'ять, то це, скоріш за все, ідея буде відміна. І, скоріш за все, нічого з цього не вийде. І, скоріш за все, там, я закрию убиток і все, я забуду про цю ідею. Буду її по-іншому розглядати. Розкажу вам про це там в телеграм-каналі, до прикладу. А ви собі будете думати, що ось там впала вона там умовно на уже там замість п'ятірки четвірка, а це нічого страшного, зараз виросте по десять центів, продам. Ні. Якщо вона буде тут не п'ятірка, то буде там четвірка, то вона вже не буде по десять центів. Вона, можливо, вже там ніколи і там цента не буде. Важливо враховувати це. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Ще раз попрошу підписатись на мій телеграм-канал, він десь буде тут. Попрошу підписатися на мій YouTube канал, поставте лайк, да і все. Все буде чиназис, дай Боже вам більше денег, більше капіталу, більше свободного времени, і все буде хорошо в вашій житті до конца віков, поки биткоин буде стоїти дорого і багато. Дай Боже.